Так, друга сторона трошки легше йде. Но все одно капець. Да. Так, ну це вийшло набагато легше. Ця сторона. Тут хочу зняти з усім, з бризговиком, масло не зливав. Зараз зроблю такий поршень, запхаю туди, щоб мусора не було. Почистю все, помию це і соберу. Буде швидше. Так, другу сторону зняв. Зараз покажу, що там всередині, яка пружинка. Так, рішив розбирати на дворі, приготовив місто вже в гараж. Заїхав би передком по трубу. Але думаю, буду розбирати на дворі, зліше й буду на них. Пружина тут отака сіра, покрашена. Так, пружинку ставимо. Да, зараз зроблю такий поршень із тряпки, запхаю туди, це все вичистю. Хоча, мабуть, треба було масло все-таки злити. Ну, вже все. Так, чистю.
Натер до блиску. Корозія, звісно, своє робить. Треба розбирати новий сразу. У перший день. Тоді не треба буде мити, сразу це все зробити, оці маніпуляції. Так. Отут ще знайшов таку задирку. Надо буде напільником. Так, зараз нарізаю різьбу. Отвір уже просверлив. В чугуні ріжеться дуже легко. Обов'язково тряпочку всередину, щоб тоді більше не витирати. Витягнули тряпочку і все. МТЗ тільки одним хороший, що його можна в любих польових умовах на ходу розібрав, зробив і поїхав. Оце тільки він одним хороший. А ці всі мелочі, звісно, напрягають. Здорово. Так. Вкручуємо масленку. Продовжуємо реставрувати. Реставрація нового трактора. Кольца поставлені. Все намазано. Так, тут намазано. Колечко поролонове ставлю. Так. Дивимося на пильник. Що це таке? Каже, ми даємо роботу українцям. Своїм, типу, виробникам.
Нащо їм давати роботу, щоб робити оце таке? Нащо? Вопрос. Це тяга рамни. Тоже можна сміливо не брати. Вони роблять запчастини до гайка. Половинка. 5 мм. Должна бути 10. Хай спочатку научаться робити, а потім ставлять на трактор. Чого должні страдати кінцеві споживачі? Ужас. Так, собираю. Ну, показувати, як я це все тягати, не буду. Вже покажу, як собране. Розказую, як я цю сторону надівав. Попробував домкратом, так як там. Ні, не виходить. Рычаг дуже здоровий. І її отак провертає і не хоче. Так. Положив ленточку. Оцю стяжка груза ось. Вставив гільзу тільки-тільки, щоб вона туди зайшла, щоб тільки направлення було. Підтягнув стяжечкою груза до тіла. Потім підняв домкратом на всю висоту. Підложив досточки під упор. І тоді домкратом опускав, і воно залізло. Уперлося тільки що в шліци, легенько провернув заступочку, тобто реально розібрати геть отаку, ну, ціліком. Тобто можна. Можна. Я навіть масло не зливав. Все видно, пробочка і не викручувалась. Так, з маслом, з усім. Зараз мажу болтики, вкручую оці болтики. Оцей поролончик зараз туди акуратненько запіхаю. І все, і затягую. Тестить будемо завтра. Так. Пильник. Mercedes Sprinter. Шарова опора. БУ. Отходило там. І тут ще 10 років відходить. Плотненько, налазе, але ж буде отлично. Воно там чиста резинка надівається. Так, тепер знято. Показую результат своїх мучень.
Так, хто не міг циліндр подавити, 200 кг, да, видає. Тепер руками. Ну це вже гарантія від дядька Сашко. 100 тисяч пройде. Все, дуже гарно вийшло. На цьому перша, не перша, а частинка ремонту завершена. Все, всім пока.